Фармадол. Забудь про головний біль. Раз і два Довернулися. прямо в мечі в сторону. Раз і два і три. І чотири. Відчути себе балериною і втілити свою давню мрію у життя. Жінки, які займаються у студії балету для дорослих, руйнують усі стереотипи пов'язані з цим мистецтвом. 58-річна Галина почала займатися балетом два місяці тому. Жінка пригадує, ще в дитинстві хотіла займатися балетом. Ну, я завжди була висока, росла в небольшому місті, там не було балетної студії. Ну і партнера мені не могли ніколи знайти, тому що я в садіку була вище всіх. Вот. Mm -hmm. Тому вирішила, що тут я осущестлю свою мечту. Марині за 60. І це її друге заняття. Справа в тому, що я фанатична шанувальниця балету. Але в дитинстві лише крадькома спостерігала на заняттях за дівчатами, які відвідували балетний клас. Згадує жінка. Це я розглядала як щастя. І от нарешті воно настало. Мене пустили в балетний клас. І я боялася, що будуть всі такі струнки дівчата. А я тут прийду, така вже зовсім не молода і зовсім не струнка, і що будуть сміятися з мене. Але ну я думаю, що все що склалося добре. А от Наталя прийшла в студію балету півроку тому заради гарної постави. А окрім цього, отримала ще купу позитиву та енергії. Я тут такой как э, стимул для того, чтобы потом идти работать и э, жизненные силы. И потом эти жизненные силы я просто отдаю родственникам, детям. Тому до балету Наталья заохотила и свою сестру Марию. По роду деятельности я экономист, финансист, и чаще всего ты закрепощен мозгами в этих цифрах. А когда приходишь на тренировку, после 15 минут разминки ты полностью Погружаєшся в цей в океан іскусства. Ідея створення студії балету та розтяжки виникла ще декілька років тому, розповідає управляюча закладу Юлія. У травні 21-го в Києві відкрили першу студію, а сьогодні їх уже чотири. Ані ковід, ані війна не завадили реалізувати мрії українок. А ще секрет успіху цих студій балету. Відсутність вікових обмежень найстарша жінка, яка займається в нашій студії, їй 72 роки. Вона активно відвідує класику, і вона дійсно нас надихає. Педагогиня студії балету та розтяжки Олена каже: заняття з дорослими дівчатами мають свої переваги порівняно з дітьми. Їх батьки привели ну здебільшого 70% сказали, я хочу. Ти будеш танцювати, і вони хто плаче, хто страждає, хто не розуміє взагалі, що тут робить. То з дорослими людьми в цьому плані, звісно ж, легше трошки, тому що вони все це розуміють. Бажання ось основний критерій для того, щоб займатися балетом. Ні зріст, ні вага, ні вік, ні. Те, що ніколи не знали про хореографію там або про бари будівелет, або ніколи не сідали на шпагати. Нічого не має значення. Навіть на поант у нас так само дівчата хочуть і встають. І От уже у нас був звітній концерт. Дівчата танцювали на пуантах. Підготовка до концерту була як у справжніх балерин. Ділиться своїми враженнями 49-річна Оксана. Становились на пуанти до крові, до болі, з лідокаїном. Ну, виступити треба було. Ми собі дуже подобалися. <си> і зрителі нам хлопали. Це невероятний кайф. І от другий танець, це були пуанти. Це те, о чому ти навіть не мечтав. Да. А потім тобі сказали, спробуй. І ти став, И ты почувствовал опять же себя, что ты можешь это сделать. Оленко, я не можу втриматися. Я хочу звернутися до цих дівчаток, які ви круті. Не ви стримаю. такі гарні. Ви ви, ви, ви ви просто зажигалочки, такі запальнички. Uh -huh. От відзначаємо день балету. Так, і... і фактично людина, яка допомагає цим дівчаткам втілювати свої мрії, Олена Литовченко, Оленко. Ми вас вітаємо. Заходьте до нас. Ох ти. Боже, як красиво. Я не 24 встала. роки танцювала в ансамблі Ой, обережно. І, обережно. Вірського. і зараз Внимайтесь. допомагає людям отримати другу, третю молодість. Оленко, Присідайте. Будь ласочка. дякую. Ви дев'яти років танцюєте? Так, так угу. вам не набридло? Ні, як бачите, ні. Але класична хореографія – це найскладніше, що може бути в танцях, правда? Е, ну, це основа всіх танців, насправді класична хореографія, тому що без класичної хореографії не може бути ні народного танцю, ні характерного так само. Да? Тому що постава, ноги, руки то все ми беремо від класичної хореографії. І в народному танці, якщо ти не знаєш позицій рук, позиції ніг, то е, ну, ти будеш виглядати як аматор, да? як це як алфавіт, фактично, правда? Так, це хрестоматія для. Будь-якого е хореографа, от ви сказали таке слово характерна от характерники це такі козаки, які знають дуже багато да. чого, і вони ж гопак. Це, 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 це можна Звісно. сказати, що це елементи балету є в Звісно, особливо в ансамблі вірського гопак, він же академічний ансамбль, да? тому mm. е, всі елементи, які збирав mm. свого часу вірський, да? з фольклору е, їздив по всій країні, але сам він був класичним танцівником, тому все це було академізовано. І... Але ми подивилися, да, що ваші вихованки, вони козачки. Мух, там, там козачки. <ріст> <ріст> Я козачка твоя. Скільки їм років <ріст> -е, найстарша жіночка? Ну, але так, я казала вже в ефірі 72. А багато людей займається? Багато. Багато хочуть, приходять, займаються насправді. Е, хто хоче виправити свою поставу, хто хоче сісти на шпагат. Хто взагалі навіть... хоче та навіть так, хто взагалі хоче просто прийти і поспілкуватися, і відчути ту атмосферу, хтось втілити свою дитячу мрію. От вашій балерині найстарші, 72 роки. От що її мотивує? І... Е... Наскільки Брія? довго збирається нас цим займатися? Я думаю, що довго <рес> <рес> настільки та наскільки е, дозволить і бажання, віки і так далі, але насправді дуже вмотивовані приходять. Чим вони відрізняються від дітей, так як я вже казала, е, тому що дітей зазвичай приводять батьки, батьки хочуть, щоб діти танцювали, і діти не, не, не завжди mm. розуміють, та чи потрібно воно їм. То тут дорослі люди вони приходять вмотивовані. Отже, покажіть, кри... покажіть, покажіть ці ніжки. <рес> Це ви так просто чи, чи це для ефіру. Ви так стали, Чи ви по іншому не вмієте? Ну це розігрів а це розігрів. розігрів, а коли ви не завжди ви на пуантах. А ваші Ні, це не... балетки ба. О, це це Костя, а пуант... не, балетки. це добре, балетки добре питання різна, таке. Да? В чому займаються ваші е, люди на в Балетка. А, а, а якщо є е, урок пуантів, то звісно в пантах. Але перед цим вони так само спочатку розігрівають ноги, да потім закачують головний стоп, а потім вже тільки вдягають пуанти. Тобто, це не так, що прийшли на початку року і 55 хвилин вони стоять на пуантах. Ні, звісно, так, і мужички ж у вас там є? трапляються. Трапляються <рес> І вони <рес> теж на пуантах? <рес> ну на пуанти поки ще ні. Чоловіки не стоять на поантах, насправді. Чоловіки тільки в балетках <смеш> <смеш> Да. Оленочко, в мене питання. От е, ви сказали, що чоловіки є. А є чоловіки-медійники, телеведучі у вас в групі. <смеш> Ще не було, але я сподіваюся, будуть. <смеш> <смеш> Костя, я бачиш, я тебе вже хочу записати в кружок балету сьогодні. Слухайте, да? а, ну давайте, давайте почнемо. А до речі, ось зараз війна у нас вирує. У вас побільшало людей, чи, чи навпаки менше стало <смеш> приходити? Е, я думаю, так що менше не стало точно, тому що дивіться, поки ми займаємося, да, ці 55 хвилин година, людина не тільки займається фізично, та да, а вона ще і відвлікається від того сьогодення, та да, яке у нас зараз є. Тому приходить та... ну, та, так, так само, О, Оленко. Шановні друзі, от зараз хто хто нас дивиться, неважливо, хлопець, ви дівчина, мужчина, жінка, всі можуть отримати шанс безкоштовно, до речі, отримати да. вправи, ось такі, які наблизять вас до бала. Балету, правильно? Плюс мінус до здоров'я. Здоров в першу так. чергу та до здоров'я, що балету немає віку, тому ми теж створимося. Оленечко, покажіть нам Звісно. декілька вправ, так щоб ми все ще ви нормально. Змогли. Да. Дивіться, є така вправа, називається складочка. Да? Її можна складочка. робити вертикально, тобто від слова складочка складатися, а можна робити горизонтально. Сьогодні ми а з вами зробимо ось, вертикально. Ноги ставимо красиво. на ширині плече, да? угу. прямо стопи, да? і ще не вивертаємо їх. Ручки беремо в третю позицію. Зараз да, поставимо. Ні, то ви здаєтеся. Можна себе. я в цей зі злимо. Мені незручно, так. просто я можу загубити сукню в третій я позиції, я вже я на складочці. Трошки. А у нас ще багато часто. Пальчики цього. ховаємо, Ось так. Да? так, так. О, чудово. І тепер ми будемо з вами нахилятися вниз, да, складатися аж до підлоги, щоб торкнутися нашими пальчиками. Але складатися ми почнемо, спочатку опускається голова, Кіборідя, потім да? шия, плечі, да, грудний відділ і поперек. І ніби через якусь перед перешкоди. Та? Не просто склалися, а через перешкоди. І таким чином у нас витягується наша Не впали, а перестрибнули ага. фактично. Mm. да? Це навіть трошки як Давай, йога. Давайте, Улюблена да. <рігра> <Блина> йога. <рігра> ще, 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 ще. Молодь. А Поліна, а Поліна я так не дотягнуся до землі. Костя, ти будеш сьогодні моєю жертвою, тому що моя сьогодні не балетна. І ще раз. Давайте. Відгу про рейтинг теж треба думати, тому да. ризикую. Нища, так? <клес> ризикують <Нища>. і можна <клес> потягнутися до правої <клес> ноги, <клес> до лівої ноги ага. і гарнесень. Так, ячі наші розірва. Так. Угу. А, ст, а стрибки якісь балетні можуть бути зараз. Чекайте, не, не, не все відразу. Та. Та. Тепер дивіться, у нас є е, вправи на баланс, да, на нашу координацію. Тобто ми стоїмо в третю позицію. Це коли права нога у нас зараз буде робоча, та, стоїть посередині лівої ноги. Є це якось не дуже по чоловічому, чи це чи є? це, це не мене... по чоловічому? Отак чоловіки стоять, отак. Отак стоять. Так. Ти Що на балеті не був Жодного руки? Разу перші позиції. Навпроти сонячного сплетіння. У нас uh -huh. позиції. Давайте у нас ще. небагато часу, щоб ми встигли uh -huh. uh -huh. пострибати ще. І ми робимо куди п'є, це коли ми е, носочком торкаємося нашої. То. Куди п'є? Куди п'є. Носочком робочої ноги торкаємося тут кістечки. Нижче. Uh -huh. так? Uh -huh. Куди п'є. І Ми робимо, стаємо в третій позиції, коли робимо куди п'є, руки розкриваємо. Так? Куди п'є, куди Раз, а потім стрибаємо. Три, Є? чотири. А в мене руки ші. з ногами не, не співпадають. О, це ж координація і називається. Раз, два. А потім задня нога секреємо. так само три, чотири. Передня п'ять, шість, сім, вісім. Є. Молодці. і ще. Давайте підстрибнемо. Все ж таки. не можу дочекатися. Перший стрибок зазвичай це соте. Від французького це є. стрибок. соте. Ми вже знаємо два нових слова. Ой, соте. До речі, для балету дуже гарно соте готувати. Із баклажанів, і з цього все. Обов'язково на наступному ефірі. Ми будемо робити по першій і по другій позиції. Просто підстрибуємо і виходимо з ефіру. І гарнесенько натягуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Так. І тепер по другій позиції. так само. Раз, Олета. два, три, чотири. А я між двома Оленами, дівчата, я загадую. загадую бажання, друзі, щоб у вас сьогодні все склалося. Сьогодні день балету. Будьте здорові і поп поплигайте. Да. Куди п'є, куди їсть, аби, аби було здоров'я. Я вам Для задоволення, Оленечко, приходьте до нас, вчіть нас балету. Обов'язково. І... Да, дякую, От, дякую. Давайте Три, чотири. чотири і раз, два, три. Я добре знаю. Під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати вже сьогодні. Країна живе. Країна говорить. Ти не один. Говорить вся країна. З Олексієм Сухановим. З 27 лютого. Тільки на 1+,1 плюс Україна.